Whoa! Whoa!
Чуємо чарівний дзвін, відчинився магазин. Я котик Мурчик, молодець і розумний продавець. Добрий день, малята! В мене іграшок є багато, вони красиві й голосні, все побачите самі. Плига-плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Це м'яч. Я в берлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадайте, хто я такий? Так, ведмедик. Чотири колеса, гумові шини, мотор і гальма. Так, що це? Машина. Діти, а чи замислювалися ви, якими були іграшки раніше і із чого їх виготовляли? Давайте розглянемо. У давні часи, коли ще не було пластмаси, фарб, штучного волосся, іграшки робили з дерева. Вони дуже відрізнялися від сучасних іграшок, їх навіть не розфарбовували. Пізніше люди навчилися робити іграшки з глини. Ці іграшки стали більш привабливіші та яскравіші. Місили глину, виліплювали іграшку, обпалювали в печі, розфарбовували рослинними фарбами. А ще іграшки робили із соломи та з тканини. А зараз, діти, ви граєте з сучасними іграшками. Для того, щоб іграшка, яка вам подобається, потрапила до ваших рук, на фабриці іграшок багато людей доклали своїх зусиль. Якими ж іграшками граються сучасні діти і на які види їх поділяють, давайте розглянемо. Ці іграшки зроблені з дерева, дерев'яні іграшки. Ці іграшки зроблені з гуми, гумові іграшки. Ці іграшки зроблені з пластику, пластикові іграшки. Ці іграшки зроблені зі штучного хутра, з плюша, м'які іграшки.
Дітки, розгляньте іграшки на картинці і назвіть, з якого матеріалу вони зроблені. Діти, слід дбайливо ставитися до кожної іграшки. З іграшками добре грати, та не треба забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати. Ви ж нічого не ламали? Все гарненько поскладали. Можна в гру тепер пограти, яка називається «Яка іграшка заховалась?». Дітки, розгляньте, які іграшки ви бачите. Лялька, машина, пірамідка. А тепер будьте уважні, яка іграшка від нас заховалася? Правильно, машина. А тепер які іграшки ви бачите? Робот, кубики, барабан, зайчик. Якої іграшки не стало? Правильно, робот. Молодці, діти, добре грали. Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвіночок кличе, закривається крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата.